Дурниці, які я накоїв. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». У своєму особистому архіві я зберігаю папки з індексом ДЯН, що значить «Дурниці, які я накоїв». У цих папках я зберігаю свої записи стосовно дурниць, які я сам накоїв. Іноді я диктую ці пам'ятні спогади своїй секретарці, але іноді вони настільки особисті, настільки дурні, що мені стає соромно їх диктувати, і я записую ручкою. Я можу й зараз пригадати критичні нотатки про Дейла Карнегі, які я поклав до папки з індексом ДЯН 15 років тому. Якщо б я був повністю чесним сам із собою, папки з описом моїх дурниць давно б уже тріснули по шитому. Отже, я хочу повторити слова царя Саула, які він сказав більше 20 століть тому. Безглуздо поводився я і дуже багато грішив. Коли я дістаю і перечитую матеріали, що зберігаються в папках з індексом ДЯН, вони дозволяють мені розв'язати найскладнішу проблему в моєму житті – як керувати Дейлом Карнегі. Я мав звичку звинувачувати у своїх неприємностях інших людей, але я став старшим і, сподіваюся, розумнішим, і зрозумів, що майже всі мої неприємності трапилися з моєї власної провини. Багато людей з часом доходять до того самого висновку. Ніхто, крім мене самого, казав Наполеон на острові Святої Єлени, не винен у моїй поразці. Я сам свій лютий ворог, і тільки я себе звинувачую у своїй трагічній долі. Я розповім вам про чоловіка, який був неперевершеним майстром управління власними оцінками і емоціями. Його звали Х. П. Хауелл. Коли він несподівано помер в аптеці готелю «Амбасадор» у Нью-Йорку 31 липня 1944 року, увесь фінансовий світ Америки був шокований. Оскільки Хауелл був провідним його діячем, він займав пост голови правління Комерційного національного банку і трастової компанії, а також був директором кількох великих корпорацій. У молодості він не отримав блискучої освіти, а починав свою діяльність як продавець у сільській крамниці. Пізніше він став менеджером кредитів у СШ «Стіл» і продовжував свій шлях до гори, до найвищих посад і влади.
Протягом багатьох років я веду книгу записів усіх зустрічей, проведених за день, розповів мені містер Хауелл, коли я запитав його про секрет успіху. Моя родина ніколи не розраховує на мене в суботу ввечері, оскільки знає, що цей час я звичайно присвячую самоаналізу, перегляду і оцінці своїх дій. По обіді я йду до себе, відкриваю свою книгу і обмірковую усі зустрічі, наради і засідання, які відбулися цього тижня. Я запитую себе, яких помилок я припустився, що я зробив правильно, а що можна було б зробити краще, які уроки я можу отримати від цього досвіду. Іноді цей щотижневий перегляд моєї діяльності дуже мене засмучує. Нерідко я дивуюся власним огріхам. Ясно, що з часом їх стає все менше й менше. Ця система самоаналізу, яку я застосовую вже багато років, дала мені більше, ніж будь-які мої інші досягнення. Мабуть, Хауелл позичив цю ідею самоаналізу в Бена Франкліна. Тільки Франклін не чекав до суботнього вечора. Він напружено працював над собою кожного вечора. Він виявив у себе 30 істотних недоліків. Ось, наприклад, три з них: схильність марно тратити час, схильність обурюватися через дрібниці і схильність суперечити. Старий мудрий Бен Франклін зрозумів, що якщо він не усуне ці недоліки, то не досягне успіху в житті. Тому він присвячував один день тижня одному з недоліків і записував у свій щоденник, кому кого вдалося подолати цього дня. Наступного дня він обирав інший недолік, надівав боксерські рукавички і під звуки гонга виходив на ринг. Франклін люто боровся зі своїми недоліками щодня протягом 2 років. Не дивно, що він став найшанованішою і найвпливовішою людиною американської нації. Елберт Хаббард сказав: «Кожна людина, хоча б протягом 5 хвилин на день, буває дурнем із дурнів. Мудрість людини в тому, щоб не переходити цю межу». Дріб'язкова людина обурюється навіть через незначну критику. Мудра ж людина намагається чомусь навчитися в тих, хто осуджує і звинувачує її, і не поступається шляхом. Уолт Уітмен стосовно цього сказав: «Чи ви зважаєте тільки на тих, хто милується вами, симпатизує і поступається вам місцем? А чи ви не пробували чомусь навчитися в тих, хто ненавидить, не визнає вас і не поступається вам дорогою?»
Замість того, щоб чекати на критику наших ворогів, давайте випередимо їх, станемо для себе найсуворішим критиком. Давайте самі виявляти і виправляти свої слабкості до того, як це зроблять наші вороги. Саме так робив Чарльз Дарвін. Він протягом 15 років займався самокритикою. Ось як це було. Коли Дарвін закінчив рукопис своєї безсмертної книги «Походження видів», він зрозумів, що надрукування його революційної концепції походження життя на Землі шокує інтелектуальний і релігійний світ. Тоді він критично подивився на свій твір і ще 15 років пильно перевіряв усі дані, ставлячи під сумнів власні докази, критикуючи свої висновки. Припустимо, хтось образив вас, назвавши клятим дурнем. Що б ви зробили? Розсердилися? Роздратувалися? Тепер дивіться, як повівся Лінкольн. Едвард М. Стентон, військовий міністр Лінкольна, якось назвав його клятим дурнем. Стентон був обурений тим, що Лінкольн втрутився в його справи. Щоб догодити одному егоїстичному політикану, Лінкольну довелося підписати наказ про переміщення деяких полків. Стентон не тільки відмовився виконувати накази Лінкольна, але й назвав його клятим дурнем через те, що він підписує такі накази. Що ж трапилося потім? Коли Лінкольна повідомили про слова Стентона, Лінкольн спокійно відповів: «Якщо Стентон вважає мене дурнем, то так воно і є, адже він завжди має рацію. Мені доведеться самому дати цьому раду». Лінкольн пішов до Стентона. Стентону вдалося запевнити Лінкольна, що його наказ був помилковим, і Лінкольн відмінив його. Лінкольн схвально ставився до критики своїх дій, коли знав, що вона щира, обґрунтована і висловлена з метою допомогти. Нам із вами треба так само схвально ставитися до критики, оскільки ми не можемо бути праві частіше, ніж 3 рази із 4. Так вважав Теодор Рузвельт. Найбільший мислитель нашого часу Ейнштейн також визнавав, що його висновки були помилковими на 99%. Те, що думають про нас наші вороги, казав Ларошфуко, значно ближче до істини, ніж те, що ми думаємо про себе самі. Я знаю, що це твердження дуже часто виявляється правильним. Однак, якщо хтось починає мене критикувати, то якщо я не контролюю себе, у той же момент починаю захищатися, навіть не маючи уявлення про те, що хоче сказати співрозмовник.
Кожного разу, коли я так поводжуся, я почуваюся дуже незадоволений собою. Усі ми схильні обурюватися через критику і радіти, коли нас хвалять, незалежно від того, наскільки справедлива ця критика і щира похвала. Нам не властива логіка, нас захоплюють емоції. Наша логіка нагадує човен, якого хитає з боку в бік у глибокім, темнім, бурхливім морі емоцій. Якщо ви почуєте, що хтось погано каже про вас, спробуйте не захищатися. Кожний дурень може це зробити. Будьте оригінальні, скромні і розумні. Давайте збентежимо того, хто нас критикує, і заробимо собі оплески, сказавши: якщо б ви мали уявлення про інші мої недоліки, ви б критикували мене значно суворіше. У попередньому розділі йшлося про те, що робити, якщо вас несправедливо критикують. Стосовно цього можна додати ще ось що. Коли ви починаєте сердитися через те, що вас несправедливо в чомусь звинуватили, чому б вам не зробити паузу і не сказати собі: «Постій хвилинку, я далеко не досконалий». Якщо Ейнштейн визнає, що в 99% він помиляється, то, мабуть, я помиляюся принаймні у 80%. Може, я насправді заслуговую на цю критику. У такому разі мені слід бути вдячним за неї і спробувати віднайти в ній користь для себе. Чарльз Лакман, колишній президент компанії «Пепсодент», витрачає $1 мільйон на рік на фінансування радіовиступів Боба Хоупа. До містера Лакмана приходило багато листів із відгуками на ці програми. Він не читав схвальні листи, але завжди вимагав, щоб йому давали читати листи з критикою. Він усвідомлював, що в них можна знайти корисні поради. Керівництво компанії Ford також намагається виявити недоліки своєї діяльності. Для цього було опитано співробітників компанії. Їх попросили вказати на недоліки організації адміністративного і виробничого аспектів. Я знаю одного агента із продажу мила, який, як правило, наполягав, щоб його критикували. Коли він почав продавати мило компанії Colgate, у нього було дуже мало замовлень, тому він дуже боявся втратити роботу. Він знав, що проблеми не в якості товару і не в ціні, тому він вирішив, що проблема саме в ньому. Коли йому не вдавалося укласти угоду, він часто ходив коло будинку, міркуючи над тим, у чому була його помилка. Може, він висловлювався не дуже ясно, чи йому бракувало ентузіазму. Іноді він повертався до потенційного покупця і казав йому: Я повернувся до вас не для того, щоб знову запропонувати купити мило. Я повернувся тому, що мені потрібна ваша порада і критика. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви щиро скажете мені, що я зробив не так, коли пропонував вам мило 5 хвилин тому. У вас значно більший досвід, ніж у мене, і ви досягли більших успіхів. Будь ласка, висловіть свої зауваження. Будьте щирі і не соромтеся казати те, що думаєте. Завдяки такій поведінці він придбав багато друзів і безцінні поради. Як ви думаєте, що потім сталося з цією людиною? Зараз він президент компанії Colgate Palmolive Peet Soap. Ця компанія – найвеличезніший виробник мила у світі. Його звати Е. Х. Літл. Треба бути насправді великою людиною, щоб робити як Хауелл, Бен Франклін і Літл. А зараз, коли на вас ніхто не дивиться, чому б вам не подивитися у дзеркало і не запитати себе, чи гідні ви цієї компанії? Для того, щоб уберегти себе від хвилювання через критику, виконуйте третє правило. Записуйте усі дурниці, які ви накоїли, і критикуйте себе. Оскільки ми всі не можемо вважати себе досконалими, давайте діяти, як Літл. Будемо просити про неупереджену, конструктивну, корисну критику.